Чесний отець настоятель, всечесні отці капелани, дорогі возлюблені браття і сестри, слава Ісусу Христу! На цьому наше недільне святкове богослужіння завершено. Всім дякую за спільну молитву. Також вітаю всіх причасників з прийняття тіла і крові Господа нашого Ісуса Христа. Нехай буде вам на зцілення душі і тіла. Сьогодні ця неділя Великого посту, перша неділя є особлива, тому що ми вшановуємо торжество святого православ'я. Ми тільки що разом з вами помолилися молебень з нагоди торжества православ'я. Ми відспівали вічної пам'ять тих, хто відійшов у вічність. Також проспівали много літа нам усім, які ми тут є, і які ми сьогодні молимося Святій канонічній православній церкві України. Тому всіх вас вітаю, Божого благословення і ангела-хоронителя всім вам.
В цей день ми хочемо привітати регента нашого хору, пані матку Катерину, яка, починаючи з Великої Суботи минулого року, а ви пам'ятаєте, це був квітень, вона прийняла на себе керівництво нашим хором, бо технічні особливості старого хору не було, він перестав існувати через військові події. Зрозуміло. Вона прийняла на себе це як хрест, як ярмо, як тягар, безумовно. Але вона себе поводила завжди стосовно цих речей так, що ярмо це для неї було благом, і тягар був завжди для неї легкий. І це дійсно так, бо вона з таким захватом, з такою зацікавленістю займається і питаннями богослужіння, уставними питаннями, і питаннями підбору відповідних пісноспівів, і приготуванням хору до належних служб, і всіма питаннями, які стоять, а їх дуже багато стоїть перед тими, хто там на кліросі забезпечує нам богослужіння. Вона щиро любить нашу православну церкву України. Вона працює на неї і віддає їй, цій церкві, всі сили. І тому ми хочемо привітати пані матку Катерину, яка в цьому храмі перебувала практично всю війну. Вона не регентувала хором тільки перші 2 місяці, бо тоді ще був якийсь хор. Але вона всю війну поряд з нами і дає нам можливість служити. Це надзвичайно важливо. Я Хочу сказати, що церковна музика, як і всяка музика, але церковна особливо, вона звертається безпосередньо до душі. І є такі випадки, коли словом не візьмеш, розумом не осягнеш, ніяка дидактика, ніяка проповідь не допоможе. А молитва, яка звучить в співі, сколихне тобі душу, і вона навернеться до любові, до покаяння, до світла, до Бога, який є любов. Це обов'язок, хрест, тягар і ярмо кожного співця, і особливо того, хто керує цим співом. Ми дуже вдячні, пані матко Катерина, за вашу роботу. Ми дуже високо цінуємо те, що ви нам віддаєте діла своїх рук, голосу, розуму і серця. І шануємо це серце в першу чергу, цей розум, цю волю, щоб не припинилася молитва в храмах Православної Церкви України. Хай вас Бог благословляє
Благодарю.
і допомагає далі, і надихає далі.